Друзі, всім привіт! Я повернувся, приїхав у відпустку і зразу треба подивитися, що ми насіяли. Я осінню ще сіяв це озимий ячмінь, трошки вітерцю, ну нічого. В принципі, ячмінь, я б сказав би, доволі таки високий, мені в коліна. Гарний озимий ячмінь. Ну, будемо судити його, якщо змолотимо, якщо все буде добре. Тому вирішили зараз по це озимий ячмінь, двадцять соток в мене. Потім поїдемо на пшеничку. Таке буде відео, е, огляд, що ми маємо. Так, продовження відео, як я казав, огляд, що ж ми там насіяли. Це озима пшеничка. Вирішив подивитися, як вона, що вона тут. Ось як так придивитися, видно, гарно, рівномірно, доволі рівномірно все росте, це радує. Ось видно тут, де сівалка проходила. Ось, до речі, для порівняння, як же сіє сівалка Зоря. От подивіться. Гарний результат. Бомба. І тут зараз так покажу. От видно, де йшла сівалка. І ось тут уже бороньми. Бороньми сіяне. Не сіяне, а зароблене. Ну, що можна сказати? В принципі, все нормально. Тут десь п'ятдесят п'ять соток. Зараз глянемо, що в нас робиться на рахунок бур'янчиків. Що у нас тут відбувається. Ну, доволі чисто, бо опирскували без мене. Ячмінь я вже вам показував. Ось такий стан пшенички у нас. Це пшеничка посіяна після сої. Тому будемо, буде доволі цікаво подивитись, який же результат буде. Сіялась вона без міндобрив, але підси-, підсипали ми сюди селітри. Селітру підсипали і підживили карбомідом. Карбомід був. Ну, подивимося, це я потім, може я зніму, може ще хтось зніме. Ну і саме таке питання велике – соя. Що ж у нас тут соя? Це другий рік на тому самому місці, е, другий раз на тому самому місці соя сіяна. Тут, вийшло, три роки була соя, а тепер пшеничка. Ну і подивимося. Соя сіялася теж китайською сівалкою Зоря. Можна подивитися, яке поле. Вже так покажемо.
Яке поле в нас є. Ось тут якесь таке п'ятно трошки видно, бур'янчики якісь. Але в основному хочу сказати, що поле чистеньке. Добре, що соя сіл-, сіялася буквально пару днів назад. І вона де-не-де тільки почала е, сходити. Тому я думаю, тому я думаю, що буде гарно. Ось дивіться, яке поле, так загальний план, яке чисте. Нічим не оброблялось. Я десь п'ять-шість днів після посіву. Зараз будемо дивитися, щось знаходить. Де ж воно, що воно тут, чи проклюнулось вона там, чи ні. Ось таке, дивіться, поле орано, всі бачили, саморобним трактором оране, е, саморобним культиватором зроблене. А ще перед цим волога закривалась. Ну да, тут розорку трошки батько не заробив так, але в основному поле гарне, гарне поле, самі бачите, яка тут картина. Ну що, щось будемо шукати, дивитися. Ось, до речі, видно, вже починають, зіллячко починає сходити. Ну, я думаю, це таке діло. Що ж у нас тут робиться по на рахунок самої ж сої? Де вона у нас тут є? Зараз ми подивимося, може знайдемо, може не знайдемо. Ну, щось я так не бачу. І, друзі, пройшовся я трошки по полю. Шукав, шукав, дивився. Е-е, бур'янів майже нема, де, не де. Ну, що хочу сказати, те, що ось такого покажу, бачите. Ось. Ще трошечки вологи, слава Богу, як видно, хватає. Єдине, що зараз не хватає тепла. І шукав, розривав сою, ось в якому стані зараз соя. Ще пару днів і вона витикнеться повністю. Так що, може, навіть і це добре, що вона була, ну, глибина тут хороша, посів сантиметрів чотири її, може п'ять. Е, зато пережила вона е, приморозки. Це великий плюс. Бо я думав, що якщо зійде рано, то буде їй не солодко. Але зараз тут, якщо піде тепло, день другий, і вона буде в нас, буде в нас гарно розвиватися. Так що, можливо, Можливо, це і плюс. Зараз поїдемо на ще одне поле, подивимося, де там соя ще не була. Ось бачите, як вже починає, бур'янчики починають вилазити. Так що зараз приїдемо на інше поле і покажу вам. Так, друзі, по дорозі заїхав до свого кума на невеличкий тут клаптик його є. Я думаю, він не проти буде, що ми пориємося в його трошки тут. Е, і от така сама соя, як і в мене. Тільки він сів на пару днів раніше. Ось бачите, ось видно рядочок. Зараз таку покажу, який стан цієї сої ось. І пішов, тільки-тільки про виходить. Ну, в принципі, бачите, стан її хороший. Десь ось є чуть жовтіше, десь ось такий, де це такий стан. Ну, загалом, думаю, теж все буде добре. У нас ще не повністю тут зійшла. Так що сої нічого, якщо не дасть нічого ще холодів, то буде все добре. Ну, зараз воно там недалечко діляночка моя ще зніму. Так, переїхав на свій, своє поле вісімдесят соток. Ось такий стан видно сойки. Ну, ще чуть-чуть і буде виходити. А тут вісімдесят сотих тут не було поле, бачите, тож, в принципі, так гарно, гарно, гарно. Отут раз і період, що означає не робити сівозміну, сіять зерно по зерну, то там в кращому випадку якесь картоплю посадить. Ну, от так, уже тут і кулюх є, ще й багато. І що саме цікаво, замітив, що ось в такому стані, де воно, в такому стані, покажу вам пальцем, хоч не гарно, ось під шкірочкою, скажімо, вже багато білої ниточки. Ну, от такий, такий стан видно. Ну, тут ми не будемо чекати, тут будемо брати. Ось, гляньте, яка в нас погода. На днях брати оприскувача. Там у мене є двадцять чотири сотки недалеко, і тут вісімдесят. Заражуємо оприскувача і робимо. Ось, дивіться, який пирій. Да, трошки погано зроблено культиватором. Невирівняні краї, считайте, ось метр з кінця в кінець не засіяно нічого. І тут так само цю ямку ніхто, хай тут не небагато тих п'ятнадцять сантиметрів, але і комбайну їхати, ну таке діло. Ось тут бачите, що по краю не засіяно, все так по колу і це втрата площі і так далі. Ну, загалом, загалом зараз також швиденько. Кому цікаво, той додивиться до кінця. Обов'язково поставить лайк, прокоментує, підпишеться. А, ось уже, ось уже зараза наша Ні, це не хвощ польовий, ні. Думав, що хвощ польовий. Хоча на тому полі, де я показував, там уже він вилазить. Ось бачите, такий загальний план буде. Можливо, вітерець, вибачайте. Треба мікрофончик. Не розжився ще на його. Ну, от такий план тут. Да, розора не зароблена. Ой, ну нічого, ми не, не здаємося. Тут, бачите, ось тако видно, тут було з того краю йшла картопля по десять соток. То ми пирскали раундапом. Ось дійшли до цієї розори якраз. І тут воно видно не, не оброблене було. Ну що скажу, чекати не будемо, поки воно там та соя витикнеться, два, три, чотири листочка, хто як там каже. Робимо так, як Олександр Луценко. Не чекаємо і зразу даємо цим бур'янам, е, щоб вони не розслаблялись, скажімо так. Ну, от такий загальний у нас план. Ну, куди ж без дружини? Контролює процес, чи правильно знімаю. Так що, люди, дякую, що дивитесь. Нам вподобаєчку, підписка. І будьте здорові!